Вимикай буденність, вмикай премач.
Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. Патрульних поліцейських розбронювати і відправити воювати. Нардеп Рудик зробив рішучу заяву. ТЦК у в'язницю. Депутат Гончаренко взявся за ліквідацію бусифікації. У сухопутних військах розкрили деталі мобілізаційних планів. У Міноборони анонсують зміни. Призов онлайн. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Патрульних поліцейських потрібно позбавляти бронювання і відправляти на фронт. Про це заявив нардеп Сергій Рудик.
Органи правопорядку, особливо патрульна поліція, мають бути зняті з стопроцентної броні.
Ба більше, депутат заявив, що співробітники управління державної охорони теж можуть іти воювати.
Я стільки бачив спортивних біжерістів, вони б так класно тримали, знаєте, гранатомет, я не знаю, автомат, ще щось. Вони такі, знаєте, такі мускулінні, з такими бородами. У них стопроцентна броня. Вони вважають, що ловити під кущами в Хмельницькій, в Чернівецькій, я не знаю, в Вінницькій областях.
Сергій Рудик заявив, що таку тенденцію треба змінювати, причому робити це терміново.
Ми маємо поміняти стандарти. Коли ми заганяємо тільки тих, хто не може за себе постояти, або піймали на блокпостах, незважаючи на їхні хвороби.
Із гучною заявою, щоправда, у бік працівників ТЦК виступив ще один нардеп Олексій Гончаренко.
Подав законопроєкт про кримінальну відповідальність за застосування фізичної сили співробітниками ТЦК.
Депутат пропонує доповнити кримінальний кодекс новою статтею, яка буде передбачати покарання за невиклик або несвоєчасний виклик швидкої під час його перебування в приміщенні та на території ТЦК, застосування фізичної сили або знищення чи пошкодження майна посадовою особою або військовим ТЦК під час здійснення мобілізаційних заходів по відношенню до громадян, а також за погрозу вбивством або заподіяння тілесних ушкоджень чи побоїв працівниками ТЦК.
Я вже давно кажу, необхідно створити іншу систему мобілізації, без фізичного насилля і побоїв.
Нагадаємо, що у березні Рада проголосувала у першому читанні за законопроєкт щодо запровадження кримінальної відповідальності для працівників ТЦК та членів ВЛК, який був зареєстрований ще у січні. Розлогіше про ініціативу та чи запрацює вона на практиці, розкажемо у сюжеті далі.
Усі випадки мають майже однаковий вигляд. Волинь упіймали, побили, бусифікували.
Собаку породи бігль залишають посеред вулиці. Одещина, траса. Чоловіка переслідують, доганяють, б'ють, бусифікують.
Зачем ви його б'єте?
Львівщина. Зупиняють, розмовляють. Затриманого чоловіка довго товчуть ногами, бусифікують. На цей випадок у Львові відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Він направив офіційні звернення до обласного ТЦК та СП, військової служби правопорядку та ДБР. Керівництво Львівської ТЦК підтвердило, що на відео їхні співробітники, засудило їхні дії і оголосили про призначення службового розслідування. За 2 місяці його результатів досі немає. Це невелика частина скандальних випадків за участі співробітників ТЦК, які потрапили на відео. Більшість досліджували спеціальні органи. Як результат, вони видавали відписку, що затриманий чоловік не мав військово-облікових документів або перебував у розшуку. Із такими випадками зібрались боротися у Верховній Раді новим законом, точніше, доповненнями в Кримінальний кодекс.
Дуже важливо наголосити на тому, що до розробки цього законопроекту був залучений Генеральний штаб Збройних сил України, і ми отримали погодження і підтримку вказаного законопроекту.
Законопроєкт про посилення відповідальності за перевищення службових повноважень працівниками ТЦК та ВЛК уже пройшов перше читання і передбачає замість адміністративної – кримінальну відповідальність. Відповідно, від 3 до 6 років позбавлення волі. Наприклад, якщо вони мобілізують громадянина, якого за законом мобілізувати не можна. Або ж навпаки, не мобілізують того, хто підлягає призову. Олександр Бакумов, співавтор законопроєкту, каже, головне дотримуватися процедур мобілізації.
Є чітко визначено порядок, як військовозобов'язаний має прибувати до територіальних центрів комплектування для виконання свого військового обов'язку. Якщо він це не виконує відповідно, або у нього порушені відповідні певні процедури обліку, це має зробити Національна поліція. Національна поліція має право на адміністративне затримання, але точно не бусифікація, точно не схоплення людей.
Аналогічні покарання чекають і на лікарів, якщо вони будуть порушувати процедури проведення військово-лікарської комісії. Для них теж передбачена кримінальна відповідальність за завідомо неправдиві висновки про стан здоров'я призовників, як за визнання здорових людей хворими, так і навпаки.
Кримінальний кодекс встановлює відповідальність за порушення процедури, за порушення порядку, який встановлює. І неважливо, який суб'єкт прийшов на медичний огляд, лікар, який буде ставити свій підпис, свою печатку і засвідчувати висновок відповідної лікарської комісії, буде вже зовсім по-іншому дивитись на той висновок, який він відповідно засвідчує і на якому він ставить свій підпис.
Але чи зможе закон після остаточного ухвалення виправити ситуацію? Нічого нового в змінах до Кримінального кодексу не бачить адвокат із багаторічним стажем Андрій Новак.
Це більш таке, можна сказати, популістське рішення, щоб показати, що Держава опікується про своїх громадян.
Адвокат нагадує, раніше адміністративний та кримінальний кодекси передбачали відповідальність за перевищення службових повноважень. Але випадків його застосування до порушників у ТЦК надзвичайно мало.
Цим ніхто не хоче займатися, особливо правоохоронні органи. Буде зриватись процедура мобілізації в країні. З іншого боку, у нас є статті, да, перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Цю статтю можна спокійно використовувати під час будь-яких порушень представниками ТЦК, починаючи від незаконної бусифікації, закінчуючи незаконними наказами.
Притягнути до кримінальної відповідальності працівників ТЦК та ВЛК наразі за законом можна за інші порушення. За роки війни в Україні було декілька гучних скандалів, пов'язаних із корупцією. Найвідоміший – одеський військком Борисов. Він тримав мільйони доларів готівкою та купив віллу в Іспанії. Понад рік він перебуває в СІЗО, але вироку суду досі не отримав. Таких, як він, лише минулого року затримано 120 посадовців. А сума тільки задокументованих хабарів становила 11 мільйонів 400 тисяч гривень. І досі жоден із них не поніс кримінальної відповідальності. Дмитро Святненко, Андрій Хлуста, Олександр Шиян, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Тим часом Генштаб ЗСУ пояснив, як формуються мобілізаційні завдання для ТЦК. Про це йдеться у відповіді управління комунікацій командування сухопутних військ, опублікованій у статті «Української правди».
Генеральний штаб ЗСУ щомісяця визначає план мобілізації по Україні. Обласні територіальні центри комплектування розподіляють бажані кількісні показники між районними.
У сухопутних військах зауважують, що виконання мобілізаційних планів – це частина реалізації законодавства щодо військової служби та призову. Якщо військовий неналежно виконує обов'язки, командир має право нагадати йому про них або накласти дисциплінарне стягнення.
Придатність до служби визначається виключно військово-лікарськими комісіями, а територіальні центри комплектування не мають повноважень визнавати громадянина придатним або непридатним.
У майбутньому ТЦК просто стануть нікому не потрібними, бо працюватимуть онлайн. У Міноборони анонсували важливі зміни.
Наше стратегічне бачення – це взагалі всю взаємодію з ТЦК перевести у цифрову зручну форму. Всі етапи взаємодії з військовою системою мають бути оцифровані від постанови на облік до демобілізації. Весь цей шлях має бути прозорим, зрозумілим і, головне, контрольованим людиною.
За словами посадовиці, у пріоритеті у Резерв Плюс наразі є штрафи онлайн.
Працювати це буде так. Людина, яка розуміє, що вона порушила правила військового обліку, їй про це повідомлено через Резерв Плюс, може вибрати функцію «Сплатити штраф» і зробити це не за 17 тисяч гривень, а за 8,5 тисяч гривень.
Наступним функціоналом, який хоче запустити Міноборони, є можливість проходження ВЛК в тому закладі охорони здоров'я, який зручний громадянину.
Загалом ідея в тому, щоб запустити якомога більше зручних функцій для громадянина, щоб полегшити йому сам процес виконання обов'язку перед державою, тобто такі двосторонні відносини з державою.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях.
Зараз щось дивне коїться зі зброєю для ЗСУ. Так США віддали озброєння, призначене для України, іншій країні. Гучна заява, що шокувала. На в Польщі тим часом зброю просто загубили. Ці деталі вас здивують. Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Сполучені Штати передали Ізраїлю системи протиповітряної оборони для боротьби з дронами, які були призначені для України. Це підтвердив міністр оборони США Піт Гегсет.
Я весь тиждень був на слуханнях у Конгресі, і мене запитали: ви справді перекинули системи протидії БПЛА з України на Близький Схід? Я відповів: так, перекинули.
Очільник Пентагону пояснив це тим, що США використовують всі доступні засоби для захисту їх людей у регіоні та в усьому світі. При цьому Піт Гегсет відзначив небезпеку, яку становлять дрони у сучасній війні, не згадавши про масовані атаки російських безпілотників на українські міста.
Невеликі системи можуть становити серйозну небезпеку. Ми максимально готові, війна справді змінюється просто у нас на очах. Техніка, методи – це лякає. Так, лякає, але у нас на місцях правильні люди.
На тлі цього вночі Київ опинився під масованим ворожим ударом. Окрім балістичних та крилатих ракет, до самого ранку сили оборони відбивались від табунів шахедів. У Нацполіції повідомляють про щонайменше 15 загиблих, близько сотні поранених та постраждалих. Але ці цифри не остаточні, вони можуть збільшуватись. Прильоти та загоряння зафіксовано у 27 локаціях столиці. Найжахливіші наслідки у Солом'янському районі, де зруйновано цілу секцію житлової багатоповерхівки. Місцеві медіа фіксують кадри, які крають серце. Біля зруйнованого будинку батьки, сина яких шукають під руїнами. За даними МВС, під завалами станом на ранок перебували ще 5 людей. Рятувальники розбирають завали, пошукові роботи тривають. Вже вранці нова хвиля шахедів. На відео потрапив момент влучання дрона в багатоповерхівку у Дарницькому районі. Величезна вирва у Дарницькому районі утворилась від падіння збитої ракети. Найбільших руйнувань зазнали житлові квартали Києва. Пошкоджено також два гуртожитки, заклади освіти, критична інфраструктура у 8 районах столиці.
На світанку над містом підіймались величезні стовпи диму, виразний запах гару та будівельного пилу. Мешканці побитих будинків допомагають комунальникам прибирати скло та уламки. Кілька вулиць досі перекриті для проїзду через гасіння пожеж та уламки на дорозі.
А вот что творится на 16 этажа. Это вот Киев. Египетская сила. Слушай, такое ощущение, как будто ты в смарт попала.
Але повернемося до передачі зброї Україні. На цьому дивні речі не закінчуються, адже нещодавно стало відомо, що у Підкарпатському воєводстві Польщі неподалік кордону з Україною були виявлені зенітні установки, залишені без нагляду. За попередніми даними, вони належать приватній компанії, яка ймовірно мала доправити їх до України, але з невідомих причин не зробила цього. Спочатку зброю зберігали на складах неподалік кордону, які певний час охороняли, однак пізніше залишили без нагляду. У Міноборони Польщі повідомили, що біля кордону виявили контейнери не лише зі зброєю, а й з боєприпасами. Там підкреслили, що це не майно польської армії. Зараз усе знайдене перебуває під охороною. Проте є і позитивні новини. Це не просто угода, це інвестиція в дві країни на наступне століття. Україна та Велика Британія приступили до реалізації гучної угоди про співробітництво на найближчі 100 років. Цей договір передбачає колосальну економічну та військову підтримку від Лондона в майбутньому, а також партнерство щодо розробки новітніх безпілотників. Як це змінить хід війни? Дивіться далі.
Цього року Україна та Британія уклали угоду про партнерство на 100 років.
Разом ми підписали знакову угоду, першу свого роду нове партнерство між Великобританією та Україною, яке відображає велику симпатію, що існує між двома нашими країнами.
Угода про партнерство між країнами передбачає зміцнення зв'язків, в тому числі у сфері безпеки.
України та Британії зараз найбільш близькі, ніж будь-коли. Сьогодні ми вийшли на новий рівень відносин, і це навіть більш ніж стратегічні відносини.
З кожним місяцем відносини зміцнюються, а підтримка збільшується.
Я повинен поставити Україну зараз в найсильнішу позицію, щоб вони могли сісти за стіл переговорів. Ми подвоюємо свою підтримку.
1,7 мільярда фунтів, а це приблизно 2,2 мільярда доларів від Великої Британії піде на додаткову закупівлю зброї. Кошти будуть спрямовані на посилення протиповітряної оборони. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
За ці кошти плануємо придбати комплекси ЗРК Rapid Ranger, а також легкі багатоцільові ракети «Марлет». Це суттєво посилить нашу протиповітряну оборону та здатність зупинити ворога.
Зенітна система Rapid Ranger забезпечує високу мобільність і швидку реакцію на загрози. Дальність виявлення цілей складає більше 15 кілометрів, а ефективна дальність захоплення більше 7 кілометрів. Комплекс можна підключити до будь-якої системи керування та контролю. Особливістю цього модуля є те, що його можна встановлювати на колісний або гусеничний транспорт. Вага Rapid Ranger менше 500 кілограмів. Комплекс має 4 готові до пострілу ракети «Мартлет», які так само придбають у Британії. Легкі багатоцільові ракети «Марлет» важать близько 13 кілограмів та мають бойову частину 3 кілограми. Дальність дії ракет «Марлет» – 8 кілометрів. Наведення ракет відбувається виключно за допомогою лазерного променя, оскільки вони використовують напівактивну головку самонаведення.
У ней невысокая скорость. Раз. Оператор имеет достаточно времени для наведения на цель. Причем не обязательно все время отслеживать эту цель. Да? 3 секунды подержал, лазерная система захватила цель, дальше идет машинное, то, что называется машинное наведение. Подлетая к цели, наведение переходит в инфракрасный режим. Да, то есть, когда близко к цели, уже даже тепловой поток от поршневого двигателя достаточно серьезный, да, ракета уже наведется сама. Если оператор даже в какой-то момент потеряет цель, ракета сама доведется до цели.
Ракета може вражати різні об'єкти від легкоброньованої техніки до укріплень, безпілотників, повітряних і наземних об'єктів.
Если планируется удар, например, по бронеобъекту с лазерным наведением, при стрельбе там земля-земля, да, вот, то можно использовать ракету с кумулятивной боевой частью. Если по пехоте, можно будет использовать ракету с термобарической либо осколочной боевой частью. Если по шахеду, допустим, да, понятно, значит, типичная зенитная осколочная боевая часть там со специально нарезанными поражающими элементами.
Ця допомога суттєва, адже завдяки допомозі Британії та наданими ними протиповітряними комплексами «Старстрік», що схожі на Rapid Ranger, ЗСУ ще в 2022 році збивала ворожі вертольоти Мі-8.
Ми змогли побудувати багатоешелоновану оборону, яка включає в себе і засоби ближньої дії, такі як ПЗРК, і зенітно-ракетні комплекси там, середньої дії, типу ОСА, БУК, і дальньої дії С-300. Тобто, комбінуючи ці засоби, вибудовуючи багатоешелоновану протиповітряну оборону, ми змусили противника, ну, просто реально так присісти дуже, дуже сильно, тому що він поніс значні Втрати в авіації і почав діяти вже значно обережніше, але в той же час і значно менш ефективно.
У травні 25-го Київ та Лондон підписали мільярдну угоду про зброю. Було затверджено, що гроші підуть на закупівлю оборонної продукції іноземного виробництва та закупівлю критично важливих матеріалів, включаючи продукцію українського виробництва. У червні Великобританія оголосила про рекордну допомогу з постачання дронів. Йдеться про 350 мільйонів фунтів, що дозволить передати Україні 100 тисяч безпілотників вже цього року.
Вдячні нашим британським партнерам за надзвичайну підтримку, яка допомагає нам наблизити справедливий мир.
А що ви думаєте стосовно останніх новин щодо передачі зброї ЗСУ? Пишіть свою думку у коментарях.
Прямо зараз Кремль стягує війська до Білорусі. Володимир Зеленський зробив рішучу заяву. Лукашенко аж присів. Спільні навчання Кремля і Мінська екстрено переносяться. Захід панікує. Путін впритул підходить до НАТО. На яку країну гострить зуби? Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. РФ масово перекидає військові вантажі в Білорусь авіаційним транспортом. Усе це відбувається на фоні підготовки до спільних російсько-білоруських навчань «Захід-2025», які можуть стати лише прикриттям. Володимир Зеленський оцінив імовірність повторного вторгнення росіян із території Білорусі вже цієї осені.
Я думаю, сам Лукашенко боїться, що ми в Україні будемо вважати, що присутність контингенту на навчаннях – це підготовка до наступальних дій. Він розуміє, після наших відповідних кроків на Курському напрямку, якщо ми будемо відчувати загрозу, на що ми спроможні.
На думку Павла Латушка, заступника керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, президент України чітко дав зрозуміти самопроголошеному очільнику Білорусі, чим для нього може обернутися такий сміливий крок.
С другой стороны, президент Украины на прошлой неделе, кажется, сделал тоже интересное заявление на предмет того, что Лукашенко же фактически струсил. Поэтому он и принял решение, понятно, что не без согласия Путина, определяет все Кремль, о переносе этих учений вглубь Беларуси. Он боится.
Втім, у Державній прикордонній службі попередили, що все-таки існує імовірність, що під час навчань у Білорусі окупанти можуть вдатися до провокацій. Українцям приготуватися.
Можна не виключати якихось демонстративних дій у напрямку нашого кордону. Але наше основне завдання – бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій.
Військові навчання викликають занепокоєння не лише в Україні, а й на Заході, зокрема в країнах Балтії. На тлі зростання загрози Литва, Латвія та Естонія вже працюють над спільним планом масштабної евакуації населення.
Естонія, Латвія та Литва зобов'язалися співпрацювати у разі необхідності масової евакуації балтійського масштабу, обмінюючись даними про можливості евакуації, можливі коридори евакуації та пункти перетину кордону.
А тим часом РФ модернізує свої ядерні бази поблизу кордонів НАТО. Біля Калінінграда зосереджено до 100 тактичних боєголовок. В Асиповичах, що на території Білорусі, з'явилася нова ППО та платформа для ракет. На території Нової землі звели найважливішу базу Росії для випробовувань у галузі ядерної зброї. На Кольському півострові зафіксовано появу 50 бункерів для ракет і новий причал для субмарин. Аналітики зазначають, що Кремль навмисно загострює ситуацію, використовуючи ядерну риторику як інструмент впливу на Захід.
Росія знає, що ці загрози викликають паніку на Заході, і саме тому вони вже 25 років експериментують з ескалацією ядерних загроз, і вони використовують це, щойно хочуть, щоб щось пішло за їхнім планом.
РФ вже розігналася не на жарт. Фінляндія в реальній небезпеці. Вона може бути наступною ціллю Путіна. НАТО б'є на сполох. Що задумали у Кремлі та як альянс збирається цьому протистояти, у сюжеті далі.
Генсек НАТО Рютте заявив, Росія має намір напасти на країни Альянсу протягом найближчих 5 років.
Росія може бути готова застосувати військову силу проти НАТО протягом 5 років. 5 років. Давайте не обманюватимемо себе. Історія навчила нас, що для збереження миру необхідно готуватися до війни.
На те, що Росія дійсно готується до війни з НАТО, вказує безліч факторів і дані розвідок.
Российская Федерация увеличивает военное присутствие на границах Финляндии. Речь идет о строительстве военных баз, аэродромов, складов с БК и, соответственно, увеличение количества личного состава непосредственно уже вблизи границ со странами НАТО.
Навіть при тому, що у росіян дуже багато ресурсів йде на війну в Україні, вони виробляють у рази більше зброї, ніж країни НАТО.
Щодо боєприпасів, Росія за 3 місяці виробляє стільки ж, скільки все НАТО виробляє за рік. Очікується, що лише цього року її оборонно-промисловий комплекс випустить 1500 танків, 3000 бронемашин та 200 ракет «Іскандер».
Сама российская сторона признает, что на данный момент используются в основном запасы еще советского вооружения. То есть та самая бронетехника, которая находилась на складах длительного хранения. С одной стороны, демонстрация растущей военной возможности, а с другой стороны, фактическая деградация российского ВПК и невозможность воспроизведения новейших образцов вооружения.
Також у НАТО побоюються і російських дронових та ракетних обстрілів, за прикладом України.
Нам потрібне посилення протиповітряної та протиракетної оборони на 400%. Ми всі зараз на східному фланзі. Нове покоління російських ракет рухається зі швидкістю, що в багато разів перевищує швидкість звуку. Відстань між європейськими столицями становить лише кілька хвилин.
Крім того, за словами експертів, росіяни у разі нападу, як і завжди, братимуть чисельністю.
По всей видимости, Российская Федерация основной акцент будет делать на тактику времен Второй мировой войны. Это преимущество в личном составе. То есть известная тактика, это так называемая жуковщина, которая известна украинской стороне как, соответственно, мясные штурмы, либо же в российской интерпретации за ценой не постоим. Поэтому это основное преимущество Российской Федерации перед странами НАТО – неограниченный мобилизационный резерв.
Турбує Рютте не лише Росія, а й її союзники – Іран, КНДР і найбільше Китай, які також розширюють свої військові можливості.
Китай також нарощує свій ядерний арсенал і має намір до 2030 року мати понад 1000 діючих ядерних боєголовок. Ті, хто виступає проти свободи та демократії, окопуються, готуючись до довгострокового протистояння.
Рютте відкрито заявив, що якщо країни блоку не почнуть збільшувати витрати на оборону та озброюватись, їм варто готуватися до життя в окупації.
Якщо ви не погодитесь на 5% витрати, у вас все ще може бути система охорони здоров'я, пенсійна система тощо, але вам доведеться навчитися говорити російською мовою. Мені казали, Марк, якщо винести ці жорстокі факти на поверхню, це може бути потрясінням для населення, але їм варто насторожитися. Це наша реальність.
В европейских государствах прекрасно понимают, если Украина не выдержит под российскими ударами, следующей целью российских оккупантов будут непосредственно страны НАТО. В первую очередь Польша, Балтийские государства. Более того, рассматривается возможность непосредственной вооруженной интервенции против Финляндии и Швеции.
Схоже, Європа нарешті прокинулась, і європейські лідери зрозуміли, що з агресором домовлятися неможливо. І якщо вони не хочуть опинитися під російською окупацією, доведеться захищатися.
Як ви оцінюєте загрозу з боку Білорусі? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 430 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!